У самому центрі Європи є країна, яка спокійно дивилася, як довкола сиплються імперії, перекроються кордону і лунають постріли. І весь цей час вона залишалась осторонь. Маленький клаптик землі, до якого ніхто не має питань. Це Швейцарія. Держава, яка не веде війн. Взагалі. Востаннє вона стріляла ще за часів Наполеона. Але при цьому у кожного громадянина є зброя і місце в бункері. І тут їх настільки багато, що місця вистачить сховати всіх жителів. А кожен третій підприємець світу мріє про рахунок у швейцарському банку. Звучить як казка? Нічого подібного. Просто ця країна зробила нейтралітет не принципом, а сервісом. І не безкоштовним. Бо Швейцарія не вне політики. Вона найкраще місце, щоб сховати гроші. Будь-які. Особливо ті, які інші держави намагаються оприлюднити через санкції, розслідування і міжнародні трибунали. Ідеальне місце для токсичних активів. Забудь про листівки з альпійськими краєвидами. У цьому відео буде про гроші. Великі, дуже великі. Ми подивимось, як рахунки у швейцарських банках допомагали ховати мільярди від Малайзії до Казахстану, від Росії до Венесуели. Бо поки одні країни воюють, інші впроваджують санкції, десь вибухи і ракети, тут клацає калькулятор. Поки хтось ночує в метро, хтось інший знімає готівку в банку. І при цьому понад вісім відсотків швейцарців живуть за межею бідності. Швейцарія живе за дуже особливою логікою. Вона не воює з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Але якщо завтра почнеться кінець світу, кожен громадянин знає, де його бункер. Також в Швейцарії можна вільно купити вогнепальну зброю, не маючи ліцензії. Але при цьому вона не в НАТО, не в Є С і вступила в ООН пізніше, ніж Північна Корея. Швейцарці живуть за принципом краще готуватись, ніж пояснювати. І тому вся країна – це форт під мальовничим краєвидом. Але найцікавіше не під землею, а в цифрах. Середня зарплата тут понад сім тисяч доларів на місяць. Рівень життя стабільно в топі. Усі рейтинги щастя, інновації, економічної свободи завжди у першій десятці. І отут виникає резонне питання: за рахунок чого? Шоколаду та корівок? Ні, корівки – це залишимо для листівок. Сир, вино, годинники, туризм – це красиво, але економіка тримається не на цьому. Швейцарія – це фінансова наддержава без колонії і армії, але з унікальним вмінням бути там, де обертаються великі гроші, і бажано залишатися в тіні. Швейцарія не добуває золото взагалі, в неї немає шахт, немає рудників. Але саме тут очищують до сімдесяти відсотків усього золота, яке існує на планеті. У вигляді злитків, прикрас, банківських запасів. Звідки надходить це золото? Буркіна-Фасо, Перу, Ліберія, Пар, Суринам – країни, де або війна, або хаос, або рулить мафія. Там золото копають усім, що риє. Потім відправляють у Швейцарію.
І отут стається диво. З брудної руди воно перетворюється на стерильний швейцарський злиток, який можна продавати С Ш А, Індії, Китаю і Європі. У дві тисячі двадцять другому році Швейцарія офіційно заявила, що припиняє імпорт російського золота через санкції. І що ж далі? Правильно, раптово виріс імпорт із Об'єднаних Арабських Еміратів. Звідки саме прийшло це золото, ніхто не уточнює і не зобов'язаний. Бо у Швейцарії це не злочин, це сервіс. Але Швейцарія не завжди була тим самим шоколадним сейфом світу. Колись тут воювали, причому не гірше, ніж у Європі загалом. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях швейцарські найманці були страшним сном для армій, але потім настав тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік, Віденський конгрес. Великим країнам набридли дрібні війни в Альпах, і вони узгодили просту формулу. Швейцарія залишається нейтральною, без участі у війнах. І це рішення виявилось стратегічно вигідним для всіх. Адже географічно Швейцарія розташована між ключовими європейськими державами, тому її заморожений статус знижував ризики нових зіткнень. І це була не філософія, а скоріш вигідна стратегія. В часи воєн бути тим, хто не стріляє. Нейтралітет став частиною економіки. Поки в Європі гриміли війни, Швейцарія вдало рахувала. Нейтральна значить безпечна. Безпечна значить можна довірити капітал, навіть той, про який краще не питати. Головна фішка Швейцарії – банківська таємниця. Це закон, ухвалений ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, і він діє досі. Наприклад, якщо банкір розкриє, чий рахунок у нього відкритий, він може отримати строк. Реальний. Так, у в'язниці. Тому, коли до банку приходить міністр з якоїсь країни, в якої третій рік поспіль дірка в бюджеті, це не проблема. Це просто клієнт із підвищеним ризиком, тобто з підвищеною увагою і зазвичай з підвищеним депозитом. А далі цікавіше. Є таке поняття ПЕП – політично значуща особа. Це може бути прем'єр, його теща або охоронець міністра, у якому чомусь рахунок на сім нулів. У нормальному світі це червоний прапорець, у швейцарському просто ще один клієнт. Такі рахунки не заборонені, їх просто ставлять у окрему папку. Особлива увага. І далі, як завжди, гроші заходять, гроші виходять, і питань немає. Хіба що, чи хочете ви картку з лімітом, чи без. А тепер, хто це регулює? Це називається ФІНМА. Це як пожежна служба, яка приїжджає тоді, коли залишились лише попіл і гарна страховка. ФІНМА завжди щось перевіряє, щось пише, публікує звіти. В одному з них прямо сказано: рахунки політиків найризикованіші. Чудово. І що далі? А нічого. Попри виявлені ризики, швейцарські банки продовжують обслуговувати осіб часто з корумпованих або авторитарних режимів. Ім'я клієнта чи країна можуть змінюватись, але схема та сама. У цьому вся філософія. Не бачити більше, ніж потрібно. У той час, як світ питає, а звідки ці гроші, швейцарський банкір спокійно каже, а ви декларацію підписали?
Щоб наочно зрозуміти, як працює швейцарський фінансовий нейтралітет, давайте подивимось не на те, що він обіцяє, а на те, що він пропускає через себе без зайвих питань. Спочатку Малайзія. Державний фонд із гарною назвою один M D B створений, щоб розвивати країну, будувати школи, енергетику, дороги. Але за кілька років цей фонд перетворився на персональний банкомат такого собі Джо Лоу, неофіційного радника з апетитами на мільярди. Посади він не мав, але доступ до цих грошей мав. І от чотири з половиною мільярди доларів зникають. Частина цих грошей проходить через Швейцарію. Рахунки в Credit Suisse, Falcon Bank, Coutts, B S I. Міста вже знайомі – Цюрих, Лугано, Женева. А далі класика жанру. Скуповують твори мистецтва, пентхауси, джети, яхта за двісті п'ятдесят мільйонів і фінансування фільму «Вовк з Уолл-стріт». Так, фільм про відмивання грошей знятий за гроші, які відмили через швейцарські банки. Це вже навіть не іронія, це самопародія системи. І коли про це дізнається США, Сінгапур, Люксембург, Швейцарія проводить внутрішню оцінку. Каутсбанк отримує штраф шість з половиною мільйона франків. Це менше, ніж тижневе пальне для тієї ж яхти. Фелкон Банк згортається, але нікого не арештовують. Максимум кілька банкірів сідають вдома на лаву запасних. Наступна зупинка – Казахстан. Тут інша схема, більш соціальна. Благодійні фонди для науки, для майбутнього країни, а насправді сімейні сейфи. The Nazarbayev Millions – це не журналістська гіпербола, це реєстр, рахунки і підписи під документами, як показало розслідування O C C R P. І це активи, які через фонди в Женеві контролювали доньки, племінники, радники колишнього президента Нурсултана Назарбаєва. Схема майже законна. Реєструєш фонд зі шляхетною назвою, приписуєш благородну місію і вводиш туди активи, які раніше називали державними. Далі нерухомість, офшори, рахунки в Credit Suisse. І найцікавіше, що банки в цій схемі не стоять осторонь. Вони, як досвідчені консультанти, підкажуть, як прописати мету фонду так, щоб не виникало питань. Формально все чисто, декларації підписані, отже претензій бути не може. А якщо хтось і має сумніви, нехай спершу прочитає статут. У підсумку маємо фонд для народу, який зареєстрований в Женеві, працює через Ліхтенштейн, а податки він не знає, що це таке. Народу обіцянки, фонду стабільний відсоток. І третій удар, дві тисячі двадцять другий рік, Swiss Secrets. Витік з Credit Suisse – один із найбільших в історії банків Швейцарії. Дані про вісімнадцять тисяч рахунків, майже сто мільярдів доларів, і серед клієнтів не Ілон Маск і не стартапери з Цюриха. Із тих людей, які фігурують у вечірніх новинах. Диктатори, шпигуни, генерали, корумповані чиновники, торгівці діамантами, наркобарони і особи під міжнародними санкціями. Родичі Путіна, пов'язані з Ф С Б, єгипетська розвідка, венесуельські посадовці, навіть один священник, якого звинувачували в насильстві. І всі вони не на лаві підсудних, а в ВІП-обслуговуванні Credit Suisse. Для них окрема кімната, окремий банкір і кава без цукру. Коли банк питають, а ви взагалі-то перевіряли клієнта? Відповідь стандартна. Документально все чисто, бо система влаштована так, якщо клієнт підписав папірець, що він не терорист, значить не терорист.
Що зробив банк у відповідь на витік? Він випустив прес-реліз. Це змова проти швейцарської фінансової системи. І жодного вибачте, жодного ми перевіримо, лише тонкий натяк не лізти не в свою таємницю. А швейцарська влада – жодної кримінальної справи, хоча матеріали були готові. Хоча журналісти зробили за слідчих більше, ніж самі слідчі. Після дві тисячі чотирнадцятого року в Європі багато чого змінилось. Санкції, чорні списки, закриті двері для російських еліт. Але тільки не в Швейцарії. Тут усе залишилось стабільно. Згідно з даними Swiss Secrets, у банку лежали десятки мільйонів доларів, що належали російським чиновникам, генералам, бізнесменам, пов'язаним із державними структурами. Один із клієнтів – високопосадовець із Міністерства оборони Росії, інший – члени правлячих кіл і сімей, наближених до Кремля. І це не рахунки з дев'яностих, деякі були відкриті вже після анексії Криму, тобто вже після того, як весь світ зрозумів, куди дме вітер. Швейцарські банки все це бачили, але робили вигляд, що поки офіційно не засуджено, ми працюємо далі. Credit Suisse тоді не поспішав, бо що таке анексія, якщо клієнт вчасно платить комісію? Та й декларацію ж підписав, що не злочинець. Навіть після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році багато рахунків залишились активними тижнями, а то й місяцями. Пояснення було класичне: ми проводимо індивідуальний аналіз кожного кейсу. Ну, для порівняння, це якби касир у супермаркеті не видавав вам решту, бо проводить персональну верифікацію гаманця. Швейцарія заявила, що заморозила близько вісьми мільярдів доларів російських активів. Але, як завжди, дьявол у деталях. Частину активів встигли вивести до того, як їх знайшли. Частину не можна розголошувати через банківську таємницю. Частину і досі шукають, а частину, мабуть, давно вже інвестували в новий пентхаус на Женевському озері. Швейцарія – це не тільки про банки, золото і годинники в коробці з діамантами. Це країна, яка настільки під впливом своєї репутації, що навіть бідність тут виглядає елегантно. Але все ж вона є. Попри те, що Швейцарія одна із найбагатших країн світу, понад вісім відсотків її населення живе нижче за поріг бідності. І ще майже п'ятнадцять відсотків на межі соціального виживання. Це люди, які щодня працюють, але не можуть дозволити собі базові речі – квартиру, лікаря або навіть нові черевики. У Женеві або Цюриху середня ціна за один квадратний метр перевищує чотирнадцять тисяч євро. А щоб орендувати студію, вам знадобиться від двох тисяч євро на місяць. Не дивно, що деякі державні службовці змушені жити у Франції і щодня перетинати кордон, щоб потрапити на роботу. А тепер про медицину. Швейцарія входить у трійку найдорожчих систем охорони здоров'я в Європі. Так, якість топ, але страховка обов'язкова, і вона не дешева. В середньому чотириста-п'ятсот доларів на людину щомісяця. І це тільки базовий пакет. Все інше за окрему плату. У країні, де бункерів більше, ніж нічних клубів, соціальна допомога Це річ, за якою стоять черги, особливо в менш багатих кантонах. Люди подають заяви на знижки в оплаті страховки або на соціальну оренду, поки банкіри на тій же вулиці радісно обслуговують чергового нафтового принца. Іммігрантів у Швейцарії чимало, понад чверть населення, але громадянство це не для кожного. Може жити тут десять років, справно платити податки, розмовляти швейцарською, німецькою і ходити на вибори муніципального рівня, і все одно ні. Бо, вибачте, не відчуваєш себе достатньо швейцарцем. І це не фігура мови, рішення справді може ухвалювати місцева громада. Твої сусіди іноді ті самі, з якими ти вітався п'ять років поспіль. Політична система унікальна, колективне керівництво, семеро чиновників, які по черзі стають президентами. Така собі черга до трону, але без трону. І водночас абсолютна закритість. Ти можеш проїхати Швейцарію, зупинитися в готелі, з'їсти фондю з видом на гори і все одно не побачити країну, бо вона як сейф з паролем, до якого мають доступ тільки свої. Коли Швейцарія каже, що вона поза конфліктами, це звучить дуже красиво. Але по факту це часто означає: нам пофіг, хто ви – диктатор, корупціонер чи генерал з авторитарного режиму. Головне, щоб не порушували наших процедур. Так, Швейцарія не має армії НАТО, але має армію адвокатів, батальйони комплаєнс-офіцерів і флот аналітиків, які знайдуть шлях, як провести гроші в обхід санкцій з дотриманням усіх формальних вимог. Нейтралітет – це те, що дозволяє не відповідати на складні питання. Наприклад, арабські автократи, які роками переводили гроші в швейцарські банки, коли вдома відбувались репресії, масові страти або військові перевороти. Швейцарські банки у відповідь просто кивали головою, типу «ми не судді, ми обслуговуємо рахунки, не політичні погляди». Це і є головна магія нейтральності по-швейцарськи.